Слава Україні! Більшість з українських мисливців думає, що У Т М Р – це ну на кшталт приватної організації. Мол, є якесь там керівництво, воно там сидить десь і щось робить. Ну, точніше, нічого не робить, але точно ми знаємо, що краде наші внески. Ми, звичайні мисливці, ну ніяк не можемо на це впливати. Що там всередині того У Т М Р коїться, ніхто не знає. Єдине, що от видно, це те, що ні захисту угідь, ні підтримки дичини, ніяких там заходів чи чогось корисного. Але ж ми вплинути на це не можемо. Знову-таки, ми прості мисливці. Але я вам хочу показати, що це не так. Бо якщо ви відкриваєте, ну, навіть ту ж Вікіпедію, то ви побачите, що У Т М Р – це всеукраїнська громадська організація. А це, ну, точно не приватне товариство і точно не власність однієї людини чи, ну, обмеженої групи осіб. В У Т М Р навіть є вибори, якщо ви про це не знали. Так, звісно, за всі роки діяльності ця організація набула характерних рис автократії. А що таке автократія? Це саме коли громаді доносять таку думку, що у вас є один вождь, і так склалось історично, що ви нічого з цим зробити не можете. І є, так сказати, домовленість, що ви не втручаєтесь в життя влади, а влада не втручається в ваше життя. Тож влада спокійно краде майно і гроші У Т М Р, а натомість відсутність будь-якого захисту угідь дає можливість простим мисливцям творити в тих угіддях, що їм заманеться. Звісно, така система приречена на загибель, і лише питання, наскільки погано все закінчиться. Тож, щоб все закінчилось, ну, не повною руїною, я пропоную почати розбиратися, що таке У Т М Р і що нам з цим всім робити. Для початку треба розібратися в самій структурі У Т М Р, хто на що впливає і як проходять вибори в цих структурах. Саме про це і буде мій сьогоднішній випуск. Але спочатку прошу всіх, хто ще не підписався на мій канал, підписатися, ну, при бажанні поставити лайк цьому відео. І хочу подякувати всім, хто допомагає мені у веденні цього каналу підпискою в Patreon чи разовою допомогою на картку. Завдяки вам я от купив такий об'єктив. І завдяки отакій допомозі мої випуски будуть набагато яскравіші, красивіші, ну і частіше виходити. Бо з вашою допомогою мені стає набагато легше робити випуски. Тож, дякую всім, хто допомагає. Ну що ж, почнемо. Відразу зроблю ремарку. Я не враховую в своєму відео організації в Криму, ну і окремо там Севастополь. Тому що ця територія зараз окупована, і після деокупації я хотів би, щоб ці організації не мали якихось там особливої там стосунку з У Т М Р, а були як звичайна область. Тому до деокупації я Крим чіпати не буду. Також я не буду чіпляти питання ревізійних комісій. Для них я зроблю окреме відео, тому що там все заплутано і Потім поговоримо. Розпочнемо з самих низів структури. А це звичайні члени У Т М Р. Приймають їх в У Т М Р рішенням зборів різних рівнів, до речі, починаючи від первинних колективів і закінчуючи обласною. Так само і виключити любого з членів У Т М Р можуть ті ж самі ради на своїх зборах. Далі по ієрархії йдуть первинні колективи товариства. Вони створюються при наявності не менше п'ятнадцяти членів товариства. Вищим органом первинного колективу У Т М Р є загальні збори, які скликаються головою первинного колективу в міру необхідності, але не рідше одного разу на рік. Командою, зборами і в період між зборами теж голова колективу. Його вибирають строком на сім років рішенням більшості колективу. А затверджується голова ланкою У Т М Р, котра створила цей колектив. Ну, тобто починаючи рівнем від районної і закінчуючи обласною організацією У Т М Р. До речі, збори вважаються правомочними, якщо на них присутні більше половини членів колективу, які стоять на обліку в цьому первинному колективі. Тобто, якщо ви вважаєте, що ваш голова колективу недобре виконує свої обов'язки, ну, по різним причинам ви це вважаєте, то ви його можете зняти. Це не проблема. Для цього треба, щоб як мінімум більше половини вашого колективу провели збори, де ви рішенням більшості з тих, хто зібрався, висловили недовіру і подали звернення в президію вищої ланки У Т М Р, котра створила ваш колектив. Саме та президія має затвердити ваше рішення, і ви отримаєте право на нові вибори нового голови. Далі по ієрархії йдуть міські, районні, міжрайонні, міськрайонні організації У Т М Р. Детально описувати їх діяльність я зараз не буду. В принципі, і так по їх назвах зрозуміло, за що вони відповідають. Але їх вищим керівним органом являється конференція, котра теж скликається раз аж на сім років. Чи може бути позачергова сесія, але про неї я пізніше розкажу. Делегатів на конференцію вибирають підпорядковані колективи серед своїх членів, ну тобто первинні колективи. І кількість делегатів залежить від виду ланки організації, ну, різних районів, тобто в різних районах по-різному. Наприклад, в деяких регіонах в районну організацію У Т М Р вибирають в такий спосіб: один представник на п'ятнадцять членів з первинного колективу. Тобто, якщо у вас тридцять людей, то поїде дві на конференцію. Але норма представництва, час, місце скликання та порядок денний конференції визначаються та оголошуються відповідними теперішніми радами щонайменше за два місяці до їх початку. Тобто треба слідкувати, якщо ви хочете приймати участь в політичному житті. Конференція правомочна, якщо на ній присутні дві третини обраних делегатів. Ця конференція вибирає голову своєї ланки У Т М Р, знову-таки простою більшістю з тих, хто присутній на конференції. А також на конференції всі вибирають раду, що буде управляти цією ланкою У Т М Р в період між конференціями. Це, так сказати, виконавча влада, і керує цією радою голова конференції. Тобто, що виходить? Якщо вам не подобається ваш голова міської, регіональної, районної, міжрайонної, міськрайонної організації У Т М Р, то ви його можете міняти раз аж на сім років. Ну, по нашому новому статуту. Чи скликати позачергову раду вашої ланки. А скликати ви її можете по статуту у разі смерті голови цієї ради, якщо голова не може через стан здоров'я виконувати свої обов'язки, якщо про це було рішення вищих по ієрархії рад У Т М Р, ну, наприклад, обласної, або якщо була ініціатива двох третин первинних колективів, і ваше звернення про зняття голови має затвердити вища ланка по ієрархії структури, котра підпорядковується, ну, наприклад, якщо ваша була м, районна організація, тобто ви під, підпорядковуєтесь обласній, наприклад, то от затвердити має обласна. Далі по ієрархії йдуть обласні регіональні організації У Т М Р. В принципі, система управління і правила зборів у них дублюються з районними організаціями. Так само і тут є ради, що виконують виконавчу функцію в цій ланці. Лише відмінність, що на конференції, наприклад, обласної, делегують своїх кандидатів вже районні організації. І тут теж все залежить від е, окремої області. От, наприклад, в деяких областях було рішення, що в раду обласну попадає кожен сотий член з районної організації. Зняти голову можна так само, як і в районних, чи раз на сім років, чи коли буде ініціатива двох третин організації вашої. Коротше, в принципі, все те ж саме, що було в районних і міських, тільки на обласному рівні і з делегатами із ваших міських там і районних організацій. І от нарешті вищим керівним органом Українського товариства мисливців і рибалок є з'їзд, як не странно, який складається Всеукраїнською радою товариства один раз в сім років. Про сім років поговоримо ще. Норма представництва, час, місце скликання та порядок денний з'їздів визначаються та оголошуються Всеукраїнською радою У Т М Р щонайменше за три місяці до їх початку. З'їзд правомочний, якщо на ньому присутні дві третини обраних делегатів. Делегати на з'їзд обираються на конференціях обласних та Київської міської організації товариства. І от на цьому з'їзді відбувається обрання простою більшістю, строком на тих же самих сім років голови Всеукраїнської ради У Т М Р. Тобто голову Всеукраїнської ради У Т М Р також можна зняти раз на сім років.
Ну, чи знову-таки на позачерговому з'їзді, що може відбуватися у разі рішення Всеукраїнської ради У Т М Р, а також за ініціативу не менше, як тут увага, десять відсотків членів всього товариства, тобто десять відсотків має поставити підпис. Ось і вся структура У Т М Р. І всі принципи виборів. Звісно, я прекрасно розумію, що не все так просто, як написано в статуті, да, що зібрати ті дві третини, тим паче підпис десять відсотків всіх членів У Т М Р, ну це зараз нереально. Чи близько до нереальності. Але ми маємо розуміти одне, що якщо ми і далі будемо сидіти в автократичному розумінні, що ніхто нічого змінити не може, то у нас є прекрасний приклад двох сусідніх держав – Росії і Білорусі, що з автократії перетворились зараз в диктатуру. Вони пішли війною на нас, і на сьогодні вони летять в прірву розрухи і майбутнього тоталітаризму, де вони втратять все, що здобули. Можливо, вони втратять і державність. Тож, якщо ми хочемо, щоб у нас стали зміни на краще, то кожен з нас має зрозуміти, що саме від його дій залежить, якими будуть наші угіддя, чи пустелею, чи мисливським раєм. І не треба думати, що я простий мисливець і що я там можу зробити. Ні. Кожен з вас може доносити своїм друзям, родичам, колективу, що ми маємо боротись. І завжди пам'ятайте те, що революцію може зробити і десять відсотків активних, мотивованих членів У Т М Р. Ну, але історична практика показує, що й п'ять відсотків вистачить для революції. Ну і наостанок хочу сказати от про ці сім років. Наскільки я пам'ятаю, це в дві тисячі шістнадцятому році наша от Вища Рада прийняла, що от раз, там, здається, раніше було в п'ять років проводились вибори, а тепер в сім. Це і є автократія, звичайно, коли вони збільшують свій термін. Це спеціально зроблено, щоб люди розуміли, що нічого змінити не можна. Але скоро вибори. Тож, борімося і поборемо.